З нами на зв'язку голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас.
Напередодні на Харківщині підірвався автомобіль швидкої допомоги і є загиблий. Це на міні, так? Це такий разовий поки що випадок, чи, на жаль, на деокупованих територіях уже не вперше стається схоже?
Ну, на жаль, серед екстренки це такий перший випадок. Щодо цивільних осіб, на жаль, у нас такі випадки є. За нашими даними, щонайменше 7 осіб вже там підірвалися на місцевих гранатах, там мінах тощо, на розтяжках. Тому, звичайно, що повертатися до деокупованих територій, там, де це не можна, людям, ну, дійсно ми не радимо. І дійсно у нас там підрозділи ДСНС ще проводять дуже велику роботу щодо розмінування. І для розуміння, ми щодня знешкоджуємо більше тисячі вибухово-небезпечних предметів. Ми зараз розміновуємо основні шляхи та магістралі, основні підходи до ліній електропередач для того, щоб відновити у найстисліші терміни саме подачу електроенергії тощо. Однак лісосмуги, ліси, посадки, там просто поля заміновані і відвідувати їх не можна. Особливо зараз, коли пішли дощі, є випадки, коли люди йдуть в ліс за грибами цілими сім'ями. Цього робити не можна ні в жодному випадку, тому що вже, на жаль, є приклади по іншим областям, де люди, власне кажучи, підривалися так само і при таких заходах.
В суботу ми всі побачили ці страшні кадри розстріляної колони на Харківщині, цивільних, які намагалися вирватися. Чи є уже у вас більш детальна інформація про те, що саме там сталося, хто ці люди і, власне, чи вже повідомлені їхні родичі, наприклад, про те, що сталося?
Ну, звичайно, що всі відповіді на зазначені питання надасть слідство. Наразі за дуже попередньою інформацією правоохоронних органів, цей вивіз було організовано місцевим перевізником за великі кошти. Одне місце, за нашими даними, там коштувало біля 6 тисяч гривень, і з цих 24 загиблих це 13 були діти і одна вагітна жінка. Так, дійсно, цю колону було розстріляно із там кулемету попереднього, який було встановлено на відповідно БТРі. Ось, і Після того, щоб скрити сліди свого злочину, росіяни підпалили залишки цих автомобілів. Ось, ну і, власне кажучи, зараз проходять всі там експертизи судово-медичні для того, щоб встановити і дійсну причину смерті, і ідентифікацію осіб, тому що тіла дуже сильно пошкоджені. Однак це ще черговий факт злочину Російської Федерації проти мирного цивільного населення. Цього перевізника, за нашими також даними, було розстріляно наступного дня. Це був або самосуд родичів цих загиблих людей, або росіян, оскільки та частина Куп'янська в той час ще була окупована. За нашими даними, істини поки що немає. Там будемо встановлювати і будемо чекати рішення правоохоронних органів.
Страшно просто, скільки ще отаких от звірств і злочинів на деокупованій Харківщині буде виявлено найближчим часом. Ми будемо слідкувати за цим. Дякую вам дуже, що долучилися. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.